Сьогодні, як ніколи раніше, ми цінуємо людяність, відповідальність, надійних партнерів, зважені рішення та свою історію, ту, яка створила нашу країну і яка закладає фундамент нашого майбутнього. Багатолітня історія ГРАВЕ Україна – запорука успішного страхового бізнесу. Наш бренд був заснований ерцгерцогом Йоганном Австрійським ще у тисяча вісімсот двадцять восьмому році. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року концерн ГРАВЕ вперше розширює свою діяльність за межі Австрії, а його шлях в Україні розпочинається тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. З цього моменту ми убезпечуємо життя, здоров'я і добробут наших українських клієнтів. Як перша в країні страхова компанія з іноземними інвестиціями. Показники, яких ми досягли за ці двадцять п'ять років, є переконливим підтвердженням нашої успішної роботи. Сьогодні до складу концерну ГРАВЕ входить вісімнадцять страхових компаній, дев'ять банків, компанії з управління фінансовими активами та нерухомістю, а його команда об'єднує понад п'ять тисяч фахівців у тринадцяти країнах Європи. Спираючись на наш двохсотрічний досвід роботи у Європі, зокрема в країнах, які успішно пройшли через важкі часи свого становлення, хочемо заявити, ми в Україні всерйоз та надовго. Слова настанови засновника ГРАВЕ актуальні для нас і сьогодні. Вони звучать під час нарад, зустрічей та перемовин. У злагоді багатьох сила, що приносить добро. Сприяння цьому – задача кожного. Вже двадцять п'ять років ми активно інвестуємо у розвиток страхового ринку та добробуту кожної української родини разом з вами. Дякуємо вам за довіру до ГРАВЕ Україна. Дякуємо, що ви пліч-опліч з нами торуєте шлях до світлого майбутнього України.